Привіт, друзі, гості мого каналу. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом кетчупа домашнього. Так як в нас продовжується компанія «Літо в банці», тож хочу з вами поділитися тим, що я роблю. Робила вже неодноразово, досить-досить смачно виходить, набагато вкусніше, ніж магазин. І так, що нам для цього треба? п'ять кілограм помідорів, треба таких брати, щоб добре, бачите, були прям добре-добре доспілі, такі м'ягенькі. Пів кіла цукру, три столових ложки солі, чайна ложка кориці, столова ложка е, чорного перцю, у мене був перець, е, суміш перців, пів чайної ложки червоного перцю, пів чайної ложки кориці, три, три столових ложки крохмалю і триста грам оцету. Так, що ми насамперед зробимо? Ну, як завжди, всі пропорції ви ще знайдете під відео в... Під відео буде. І так, що нам насамперед потрібно? Потрібно порізати на двоє помідори в більшу миску і поставити варити. Покажу вам, як це робити. Так, порізала я помідори, вляла сюди триста грам води і ставлю, щоб вони проварилися. Провариться, покажу, що будемо робити далі. Так, помідори на кетчуп зварились і вистигли. Тепер я їх буду протирати на ось це сито і покажу, що будемо робити далі. Так, все, кетчуп я перетерла, тобто помідори перетерла. Тепер в цю нашу суміш помідорну кидаємо пів кіла цукру і ставимо це все варити на дві години. Звару покажу. Так, кетчуп мій проварився вже дві години. Тепер сюди закидаємо всі спеції і варимо ще хвилин п'ятнадцять зі спеціями. Напоминаю вам, що всі спеції, які я буду кидати, будуть детально описані під відео. Все прокипіло воно вже спеціями, заливаємо триста грам оцету. Так, ось закипів вже з оцетом наш кетчуп. Тепер виливаємо сюди три столових ложки розведеного крохмалю і даємо покипіти хвилин десять кетчупу.
Ось такої густини він в мене виходить. Ще постоє і буде густіший. Тож, в общем, я його проварую ще десять хвилин і розливаю в баночки, закручую, вкутую і залишаю їх на повне вистигання.
Так, ось такий в мене получився кетчуп. Він, звісно, не, не густющий такий, як в магазині, ну зате це є натуральний. Можна, якщо більше кинути крохмалю, звичайно, він буде густіший. Але я не хотіла, мені подобається такий, я вже робила, і щось це мені консистенція саме більше подобається. Ось так. Вихід в мене вийшов вісім банок кетчупу і одна така на чотириста грам неповна. Тож, пробуйте і ви експериментуйте, діліться своїми рецептами. І буде дуже цікаво почитати в коментах, хто скористався моїм рецептом. А поки всім па-па, до нових зустрічей, до нових відосиків. Всім вам миру і добра. Ставлю, щоб ще постояли в теплі.